Клуб побудували. І хто був перший завклуба? А ви в яких роках робили?
Я після війни вже.
Ага.
А доти я не знаю.
А Гелька коли?
Гелька вже по мені.
А, то на після вас.
Так. А і так вже, це ще якийсь там хлопець згору, туди був Андрусів головою сільради, Андрусів той Василь. От. А секретар був Півоваров, такий воєнний, тут лишився, він жив на Підляшші там з одного. От. А відтак уже Стефка Туркова була секретаром. А і голова ще той був голова. Потім я вже ще розчитала, то туди вже Гелька пішла. А після Гельки ще якийсь хлопець, я забула, який то хлопець. А і так вже Оксана. Аж тепер вже, поки вже не пішла на пенсію.
Угу. То скільки років ви були завклуба?
Я недовго там була. І з віка побільше, то туди, знаєте, то бандерщина, то та така.
Ага.
Це було туди так страшнувато. Туди то колгосп паралізувало, стайні попалили були, там корови туди, коні якось. От. Потім я вже, як вже йшла на пенсію, я ходила, аби вибрати туди. А вона сказала Тункова, що нема. Я кажу, то нема. А так як і так вже Андрусів, я йому казала, а він каже, то не може бути. Ну, я була ще тоді депутатом сільської ради. От. І він заслаб, і вмер, і так усе, і я ходила, вони сказали, що мене нема. Лише Гелька, і що мене нема. От. І так то все пропало, що я робила. А в той час, знаєте, як було робити? Страшно було. Ти йдеш уночі додому, і десь за верби та й пахнув, та й вже тебе нема. То були страшні роки. Ну, та я навіть і не знаю, як то, ну, кіно йшло, танцювали, та я не знаю, як тепер там, як тепер той.
А я хочу знати, як туди було.
Так, як туди було, я просто, я всі навіть кажу, що нема нічого. Я кажу, та як то, кажу, нема нічого. Та має бути, я кажу, робила такі страшні роки, Що кажуть, що смерть ззаду ходила, то кажуть, кіно було, і музика була, той Федір Шкульників. Він був уборщиком. Уборщиком, та його той син такий сліпий Василь. Він грав на бубень, гетьки там і на цимбал. Ну, так, яка була музика, така сільська музика. Не було так, як то тепер.
Ну, я розумію.
Витанцьовували. То зараз вже кіно йде, вже показують, кістки вже привезли, в кіно йдуть. Вчителі клали концерт. Вчителі. То були з вікна дві вчительки, я не знаю, де вони тепер, не ще їх не видно. Ну, та й ту у нас тут були. От, і так було все. І тоді ще був той Чопей, Дмитр Чопей, ще був парубок, ще парубки були, ще не був <laughs> ще женатий. Ну, така цукрівка Ольці, вона виїхала десь в Одесу, каже, що вже вмерла, що немає її. От. Ну, то вони так танцювали, що вони не трималися одно одного, лише так попрацюють і так вони танцювали. Ну, такі, знаєте, коломийка, полька, такі танці були, такі сільські, не такі, як то тепер скачуть. <laughs> Та й грають тут музика, я чую, як тут включать хлопці, щось ще гуп та й гуп, гуп та й гуп. Ну що то є за музика така? Ну та й так було.
А вистави клали?
Ну то вчителі клали вистави. Бо були і жінки, були, ніби дівки такі були, то теж старші вже такі, ото Тункова та Ганусі така була, вона виступала. Так. Ну, все робили. Ну, привезли там музики, то що вечора.
А що це за історія, ваш син мені так у двох словах, що коли ви робили в клубі, десь під сцену був бункер?
Ну і туди мене не пускали. І я правда, не охорону, потім мені сказали, що там так. А він вже і так умер. Він мені казав, що якби була ти сюди пішла, ти була вже відти, і не вийшла. Були тебе там. І ви знаєте, що я не раз думаю собі, я так і ще думала, як молоді хлопці могли там витримати? Як то музика грає, то все танцює, кіно йде.
Шлюби брали в сільраді, у тім клубі, ну, вінчалися. Не було так, до церкви не йшли так, у клубі. Як вони там підтримували, то я не знаю.
Ну, вони що там сиділи?
А?
Увесь час там сиділи?
Ну, видно, вночі ходили. Та йшли, та й мордували кого треба було. Не знаю, що робили.
А ви про то не знали?
Ні. Потім вже ж мені сказали. О, я вже тобі. Та я ходила так по тім коридорі, бо там був коридор, там був магазин з одного боку, а з другого боку вже клуб був, та й вже, ну, та й йшла, палила, аби було тепло, бо та як привезли мені Завжнятова в бібліотеку, там книжок, все. Рано я лише прийшла, то лише купа попелу серед клубу. Запалили, згоріло і все. Лише лишили, а таке, ну там плакати були всякі, так вішали. Ну, і то я прийшла, то лише був Шевченко і Іван Франко. А то все повдирали, спалили. І все. І я туди геть пройшла.
То замки не були порушені, то хтось всередині то зробив.
Ні, все було так позамикано, лише рано вже прийшли та й кажуть, а ну, кажуть, ходи дивитися, що там, кажуть, зробили. А книжки і лише та книжка була Тараса Шевченка. Та ще одна була, а то все геть погоріло. Чи там на стінах, то лише був Іван Франко і Шевченко. А то все геть понищено. Таке було. І я туди розчиталася.
А хто вам сказав, що там є бункер?
Та їх уже немає, вони вже помирали.
Та я знаю, то вже много кого немає. Немає тих, що в Бандерах ходили, то теж нема.
Так, це вже роки. Ну і там цей Василь та й робив уборку, та й теж там, та я знаю, не ми мали якісь, ну а я уборку не робила, я відробила зарплату і пішла, не забрала, і вони замикали, дали ключ, щоб не забрали і все. Так, та й, а потім вже якраз я їм казала, що сідай, питав тебе трахнула. А ти кажу, не міг сказати відразу, що там. То, кажу, не можна було.
Бо були смокарі, всі пішли. Всі були смокарі пішли. Ну, то знаєте, і воєнні йшли, і всі, і солдати, і всі, що йшло.
Та там же ж збори були в колгоспні, певне, ні?
Так, збори були, так, з району приїздили, та й не то все там чули.
І вони все слухали? Ну,
О, ну, то й так, таке, то колись таке було.
много шкоди вони в селі наробили, Бандери.
А ще, знаєте, тоді ще і тата мого забрали, і тоді, а мама каже, геть лиши ту роботу, бо ще ті, каже, вб'ють, ти будеш. А потім я устроїлася у нафтопромисло, у пожарну. Пожарником. А тоді ще гірше, знаєте, запалять шиби. Ну, то те, що нафту, то було нафтопромисло тут. А ми їдемо гасити, а то стріляють з ліса. О, це ж страшне. <laughs> Це страшне було. Я і так не знаю, що то я сі жива лишила.
То ви ще тоді дівчина була?
Га?
Ще дівочили ще? Чи вже заміжня?
Ні, я сама була. Я не знаю, що то було.
А тата чого забрали?
В 44-му році, перед самого Миколи, увечері була стара, бо то ми ще тоді жили при польській, ще польська власть була, от ще по польській. Була польська 7:30 година увечері. Прийшли, забрали і все. І донині я не знаю, де він є. Одні кажуть, там, другі там, то ти вже Бандери повівмирували, так ще одну я там отлажила, а вона нічого мені не сказала. От і так вона вмерла, та й вже так.
У нас теж так у родині, що й не знаємо ніде вони.
Так.
Такі горі Кобрийові.
От де там от Юку Коврийову, як там застрілили було в день. То було страшне. О, що робити? Так все пережило, та й у страхах, у бідах.
А ви сама Дубенська і ваші батьки звідси?
Так.
На цім місці так і жили, так?
Ну, та не ну, тато мій, то був там, город в мене є коло старої почти. Ну, там була його хата.
З якої він родини, як їх називали?
Як писали?
По вуличному або як?
А, та по вуличному то називали, то грибики, грибик.
Та й зараз так.
А мама з якого роду?
І мама тутейша, Дубецька.
А їх як по вуличному?
Максимові були. Мама писала свою дівочу фамілію Клюс. То вже нема нікого.
А ви з якого року?
Я 28-го.
28-го року. А як вас звуть, бо я говорю з вами, не знаю, як вас називати.
Степка.
А хіба що у вас хата така старенька, вона з якого року?
Ну, я не знаю, з якого вона року.
Ну, клав ваш тато чи ваш дід ще?
Ні, то ми десь купували на Підляшшю, якісь виїздили в Америку і продавали ту хату. То я не знаю. Я навіть тата вже не знаю. Я не знаю вже, який він є. Бо немає ні фотографії, нічого. Маму то я маю, я поробила, а тата не було. Позабиралися туди, я знаю, де подівалися. Не було, чи то так колись, знаєте, не фотографувалися, як то тепер. От, і так. І так, що вже я вже й забув, що 70-й рік. Ми без нього. Вже.
Слухайте, а хто найбільше так у клубі виступав? Любив так виступати много.
А я не знаю, бо тут були вчителі такі італійці, вони повиїздили і
А з села?
помирали. Ну, то нема вже нікого із села.
Та я знаю, що нема, але хто такий був артист великий, що любив виступати много?
Ну, то співали там то та Тункова, така була Ганусі, була, тепер була Параска така, у того Юрка Дмитревкого сестра. Ну, ще я ще їх пам'ятаю. Ще там були одні такі, що вони співали, і танцьовували, і коломийок усяких, і польов, фокстротів, танків, якихось всяких таких, що от, а то вже все, то вже ще так залетівши. Та знайду таку бабу, стару бабу. От, та й вже до тої баби, та й носили там щось такого. Ну, не носили ні грошей, нічого, бо то грошей не було.
О, то були вечорниці, то був тут такий Василь Ковалів, тепер того моряка втеч, де моряк у старій хаті. Там були, він грав на свирівку, і так танцювали, що ой-ой-ой. У Волонки за рікою були вечорниці. Було, ходили по вечорницям, та й там вже по тих туди далі, а я вже не знаю, я вже знаю тут. Хлопці були, та й ходили. А потім вже стало якесь таке.
А що на вечорницях робили?
Пріли, куделю пріли, куделі, хлопці, повісмо. Хлопці ще й нараз йому та підпалі. Рукавиці плели, шкарпетки, свидри плели, бо то не було з вовни.
Ну, ви ходили
Та й співали, та й танцювали.
на вечорниці?
Ходила б так.